Перше місце. А ще можна зробити декілька
Це дзвінок, це мікрофон.
Може, не довіряють? Не довіряють? Чому не довіряють? Ні. Хочу попрацювати.
Добрий день. Ну, що? Ну, я натискаю, ніхто не відповідає.
А може, воно не працює?
Ні, там щось шумить.
Шумить? Там є камера, можна і помахати її.
Помахати бірку.
Ось тут є зліва і справа камера.
Вони дивляться в сторону.
Нас попередили про те, що ні Івахіва, ні Єремєєва не буде, тим не менше є ж його працівники, які можуть їм передати ту інформацію. Ну, нічого, щось дзвонить.
Я думаю, що ніхто не відкриє двері.
Отож, всю інформацію більш детально чекайте в розсилці. Насправді ми хочемо розібратися також в ситуації і дамо можливість розібратися кожному виборцю, аби вони розуміли, за кого треба голосувати, за кого не потрібно.